Привіт, з вами Роман Мельниченко та сервіс розумного шопінгу hotline.ua, що допомагає обирати корисні речі та вигідно їх купувати. Ми вже випускали кілька відео, в яких я розповідав про вибір автомобільних шин – зимових та літніх, відповідно до кожного сезону. Проте, що якщо вибрати всесезонні шини? Це ідеальний варіант для будь-якого сезону, чи це універсальний варіант, який ні риба, ні м'ясо? Давайте спробуємо узагальнити головні тези про всесезонні шини, а також розглянемо кілька прикладів. Дорогі та доступні всесезонні шини. Що таке всесезонна шина? Відповідно до своєї назви, це шина, яка підходить для експлуатації в будь-який сезон року. Як влітку, так і взимку, не кажучи вже про весну, осінь, ось ці перехідні сезони. Ось тут ховається перша перевага всесезонних шин. Вони завжди, хоча б мінімально, але готові до негараздів погоди. Різке осіннє похолодання, періодичні неочікувані заморозки ранньої весни, відлига взимку, коли температура підіймається до плюс 5-10 градусів, а за тиждень знову приходить сніг і мороз. Всесезонні шини завжди до цього готові. Так, звісно, спекотного літа краще на літніх шинах, а холодної сніжної зими взагалі хочеться взути шиповку. В будь-якому випадку всесезонні шини програють влітку літнім шинам, за гальмуванням на сухій або мокрій дорозі, за рівнем спротиву аквапланування і так далі. А взимку вони програють спеціальним зимовим шинам за рівнем зчеплення на снігу та заледенілій дорозі. Проте знаєте, що погляньте на загальну зміну клімату сьогодні. Ми вже відходимо від екстремально жарких таких літніх сезонів і дуже холодних зим. Ми переходимо в сезони, які часто змінюються, при цьому немає занадто високих температур, або вони там дуже короткий термін часу, там буквально декілька днів, немає занадто сильних морозів, але є дуже багато перехідних таких періодів. І ось тут, якраз тут виграють всесезонні шини. Тут вони виграють. Але не лише в цьому вони виграють. Поїхали далі. Окрім самого факту готовності до мінливої погоди, всесезонні шини мають таку неочікувану перевагу, як лише один комплект гуми. Тобто не треба думати, де купити, як зберігати інший комплект, не треба їздити на шиномонтаж або купувати другий комплект ще й дисків. Крім того, є ще один важливий пункт для кросоверів. Всесезонні шини мають хоч якийсь розвинений протектор, який схожий на зимові шини. За рахунок цього вони забезпечують певну всюдипрохідність у порівнянні з літніми шинами, які можуть мати доволі гладкий малюнок протектора в розрахунку лише на асфальтові дороги. Тобто для кросоверів, позашляховиків це важлива перевага. Врешті-решт, ось такі реалії часу. Якщо ви евакуюєтесь на авто і не знаєте, в якій країні ви опинитесь і за якої погоди, в який сезон, скільки там часу проведете, ви не знаєте, які там вимоги до шин і так далі, то всесезонні шини з допуском як зимові, це може бути універсальний варіант. На жаль, на це зараз теж треба зважати.
Як є. Отже, проміжні підсумки. Так, всесезонні шини можуть програвати влітку спеціальним літнім шинам, а взимку зимовим. Якщо ви влітку швидко їздите на потужному спортивному автомобілі, якщо у вашій місцевості часто буває багато снігу та сильні морози, наприклад, гори Карпат, то ви цю різницю між всесезонними літніми зимовими шинами, звісно, побачите і відчуєте. Проте, якщо вам потрібен максимально універсальний варіант шин, це раз. Якщо ви не хочете думати про інший комплект шин, дисків, шиномонтаж, зберігання і так далі, це два. Якщо вам потрібна покращена всюди прохідність для кросовера, це 3. Якщо ви обережний водій, який от пропагує більш обережний стиль керування, але ви хочете кращу собі універсальність і всюди прохідність для свого автомобіля, це 4. То ось кілька варіантів, кілька переваг всесезонних шин, через які ви можете розглянути і саме їх, саме всесезонні шини для купівлі. Які саме шини розглянути, зараз розкажу. Пропоную почати огляд всесезонних шин з моделі Goodyear Vector 4 Seasons Gen-3. Відповідно до своєї назви, ці шини випускаються вже у третьому поколінні, а вперше вони з'явились близько 10 років тому. І завжди були одним з лідерів свого класу. Це дуже вдалі, якісні, класні всесезонні шини. Цікаво, що від того часу і до сьогодні шини Goodyear Vector 4 Seasons завжди мали спрямований малюнок стрілочкою і доволі розвинений протектор з багатьма прорізами і блоками. Вони від початку були створені з акцентом на зимові дороги, більше як зимова шина, але з можливістю руху їзди також і влітку. До речі, ці шини мають піктограму 3PMSF, це означає Peak Mountain Snowflakes. Ця піктограма – це така сніжинка, намальована на фоні гор, такі три піки гори. Ця піктограма означає, що ця шина в Європі сприймається як зимова шина. Тобто ось те, що я казав, якщо ви евакуюєтесь на авто і не знаєте, де ви опинитесь, в якій країні, в європейській країні, і там є вимога, жорстка вимога до того, щоб в зимовий сезон використовувати зимові шини. Так ось, наприклад, ці шини ось з такою піктограмкою, вони вважаються зимовими і вони дозволені для використання. Ось вам така невеличка перевага ось цих Goodyearів. Іншим прикладом класних всесезонних шин можуть бути Continental All Seasons Contact, що з'явились кілька років тому. Звісно, і до цього часу компанія Continental теж створювала всесезонні шини, проте саме модель Continental All Seasons Contact закріпилась серед лідерів та демонструє непогані властивості на зимових дорогах і намагається не відставати на літніх. Гарний варіант всесезонної гуми від одного з лідерів ринку. Нарешті третій варіант. Нехай це будуть шини Michelin Cross Climate 2 SUV. До речі, тут якраз хочу зробити акцент саме на SUV-лінійці з відсилкою до того, що я казав, що всесезонні шини забезпечують трошки краще щеплення на дорозі, і це важливо для кросоверів. Тому акцентуємось саме на SUV-лінійці. Зрозуміло, що ця шина випускається вже в другому поколінні, причому зі зміною поколінь шини Michelin Cross Climate 2 SUV отримали агресивніший протектор порівняно з першими Cross Climate. З'явились насічки зубці, розширені канавки для відводу води та льодяної крихти. Це потрібно і взимку, і на бездоріжжі. До речі, на прикладі всесезонних шин Michelin Cross Climate ми бачимо розвиток в напрямку від літа до зими. Перші шини Cross Climate взагалі інколи позиціонувалися як літо плюс, тобто це літні покришки з розширеним діапазоном використання. Ну там типу для зими. Проте у другій моделі вже потроху з'являються акценти на зимові дороги за рахунок ось цього більш агресивного малюнку протектора. Водночас шини Michelin Cross Climate 2 SUV дуже гарно себе поводять, звісно, в сегменті сезонних покришок, на типово літніх дорогах. Сухо та тепло, мінімальна кількість опадів, важлива керованість та комфорт, низький опір коченню та гарна економічність, порівняно низьке зношення протектора влітку. Отже, проміжні висновки по цим розглянутим дорогим класним всесезонним шинам. Якщо ви хочете всесезонку, але з акцентом більше на літо, то обирайте щось типу Michelin Cross Climate 2, Cross Climate 2 SUV. Тобто шина, яка від початку була зроблена як більш літня, і потім для неї розширили діапазон використання взимку. Якщо ви хочете всесезонну шину, але з покращеними властивостями на зимових дорогах, то обирайте щось на кшталт Goodyear або Continental. Тобто це шина, яка від початку має дуже такий агресивний і нарізаний малюнок протектора, наче майже зимова шина, вона має допуск як зимова шина. І при цьому все ж таки вона зроблена так, що дозволяє їздити по асфальтовим дорогам, по чистим, сухим дорогам, влітку, коли тепло і так далі. Тобто всесезонні шини, вони можуть бути з трошки зміщеними акцентами або в літню сторону, або в зимову сторону. Ось така цікава історія. Поїхали далі. Тепер кілька слів про недорогі всесезонні шини, адже вони теж існують. Наприклад, шини Debica Navigator третього покоління, які, до речі, так схожі за малюнком протектора на шини Goodyear Vector 4 Seasons другого-третього покоління, наче щось середнє між ними. Напевно, все тому, що Debica сьогодні входить до складу групи Goodyear і використовує їх напрацювання. І тому існує ось такий варіант: непогані характеристики на літній зимовій дорозі, європейська якість і помірна ціна. Схожі історії про шини Kormoran All Seasons, які так схожі на шини Michelin Cross Climate першої другої серії. Чому? Ну, ви вже зрозуміли. Відповідь в тому, що Kormoran є частиною групи Michelin і може отримати відповідні напрацювання цієї компанії. Як і у випадку Debica, шини Kormoran не можуть стрибнути вище голови, тобто лідерських шин Michelin, але вони пропонують середні характеристики на дорозі, гальмівний шлях, рівень зчеплення, захист від аквапланування. Проте все це підтримане європейським виробництвом і дуже привабливим цінником. Нарешті ось вам ще один третій приклад недорогих всесезонних шин. Нехай це будуть Premiorri Vimero SUV. До речі, взагалі цікава історія. Лінійка Premiorri Vimero – це в принципі лінійка всесезонних шин. І там є шини, от всесезонні шини для легкових машин, бусів, венів, кросоверів і так далі. І вони всі відрізняються малюнком протектора, причому доволі сильно. Так ось, саме акцентую увагу саме на Vimero SUV. Це, по-перше, шина, зрозуміло з назвою, вона для кросоверів. По-друге, вона має асиметричний малюнок протектора. По-третє, цей протектор дуже розвинений, що означає автоматичне покращення зчеплення на зимових дорогах і покращення всюдипрохідності. Ось вам приклад, знову, що навіть в недорогих всесезонних шинах є ось ці переваги з точки зору там покращення всюдипрохідності. Отже, ми перерахували лише кілька моделей, спеціально обирали різні бренди і різні цінові сегменти, щоб показати, асортимент всесезонних шин сьогодні дуже широкий. Наприклад, також випускаються всесезонні шини Yokohama, Pirelli, Nokian, Toyo, Bridgestone, Nexen, Sava, Kleber, Lassa і так далі. Є всесезонні шини для легкових автомобілів, комерційних бусів, кросоверів та позашляховиків. Тут і справді є з чого вибирати. Але не забувайте головне правило вибору. Звісно, обирати треба з сервісом смарт-шопінгу hotline.ua, який допоможе не лише знайти потрібний товар, а й знайти ще й найкращу цінову пропозицію на цей товар. Тож бажаю вам розумного вибору та вигідних покупок. Побачимось!